Привіт! Сьогодні мій огляд шостого випуску шоу «Холостяк». Нагадую, це лише моя суб'єктивна думка. Я просто ділюся тим, як бачу події, які нам показали цього тижня. Тож без зайвих відступів починаю. Приїхали дівчата до комплексу, дуже щасливі, бо тиждень у наметах, за їхніми словами, був важким. Ми, звісно, цього не знаємо, бо їхнє важке життя нам так і не показали. Зустрічає їх Гриша. Як я вже казала в попередньому огляді, саме Надін не було в маршрутці. І хоча я ще тоді подумала, що Тарас піде її шукати, та де там, він просто це помітив і на цьому все. Надін пояснила свою відсутність тим, що погано почувалася, до того ще й прихворіла, але всі подробиці вона обговорить з Тарасом, а не з дівчатами. І тут мені хочеться сказати «дарма, Надін», Тарасу на це буде абсолютно байдуже, а от від дівчат хоча б отримала підтримку б. Гриша урочисто оголошує, що настав екватор проекту і пригощає дівчат напоями з передбаченнями. Я вже подумала, що то якесь нове завдання на тих картках, дівчата, здається, теж злякались. Я від того, що це буде чергова затягнута нудятина, а вони, мабуть, від перспективи ще одного марафону з тупими завданнями. Але ні, там були просто фрази на типу, щоб знайти любов, треба зійти з маршруту, і все. До чого це було, я щиро не зрозуміла. Далі Надін дістається запрошення на побачення зі словами «не хочу тебе загубити ще раз». На бекстейджі вона розповідає, що Тарас помітив, напевно, її відсутність, помітив її стан. Та ні, Надін, йому просто підказали режисери. Ну або ж твоя минула маніпуляція справді спрацювала. Тим часом розстроїлась Ірина та що купальники, бо в неї день народження і вона щиро сподівалась на індивідуальне побачення. От перше побачення цього випуску. Надін у красивій сукні, струнка, доглянута. Тарас поцікавився, як вона, на що вона відповіла, що ну таке, п'ятдесят на п'ятдесят. Побачення полягало в тому, що вони разом ліпитимуть скульптуру з глини. На бекстейджі Тарас відзначив, що в Надін йому подобається трушність. Якщо хтось не в темі, це сленговий термін, який молодь використовує для опису, ну, чогось справжнього, автентичного. Далі все знову за відомим вже нам сценарієм. Замість змістовних розмов чи нормального зближення, чи щоб хоч якось пізнати один одного, дитячі жарти, дивні смішки і максимально натягнута взаємодія. У якийсь момент Надін стало погано, вона вийшла на вулицю і за кадром Тарас каже, що хотів би залишити її в спокої. Ну, в цей момент.
Ой, тобто він уже навіть не приховує того, що йому хочеться просто поскоріше закінчувати такі побачення і піти. Але не склалось, Надін попросила його залишитись, вона сама напросилась на обійми, тому що ініціативи від Тараса, ну, взагалі нуль. Повернулись вони до скульптури, і тут просто дитсадок. Надін вимазує йому штани глиною, залишивши сліди рук на попі. Ну і все це хі-хі, ха-ха, ой, повна нудятина. Тим часом у будинок знову приходить Гріша, чи він і не уходить звідтіля. Іри та Олі немає, вони погано себе почувають. Я вже починаю думати, що там усі потруїлися на тому тижні в наметах. І починається знову гра інтерактив. Бо що може врятувати цей сезон, як не черговий інтерактив на піввипуску? Питання-відповіді. Даша зізнала, що не розділила побачення з Надін. Настя сказала, що не довіряє Олі. На питання, з ким би попрощались сьогодні, Ірина відповіла, що з Юлею. Валерія заявила, що не боїться закохатись в Тараса, а Юля зізналась, що вона меркантильна. Ну і в підсумку всього цього запрошення на побачення нарешті отримує Ірина. Здається, що помилку минулого сезону з забутим днем народженням Віки сценаристи цього разу вирішили не повторювати, тому Ірині подарували індивідуальне. А тим часом Тарас з Надін перемістилися на диванчик, Надін з невідомих причин змінила сукню чомусь, розмова не клеїлась зовсім, виглядало так, ніби з вулиці ось випадково завели двох незнайомих людей і просто посадили поряд на спілкування. Перед цим вони писали якісь там слова і асоціації на картках, і ось Тарас дістав цей список, щоб було хоч про що поговорити. Тобто створити живу бесіду самостійно вони чи він не можуть, усе тримається на підказках сценаристів. До речі, на їхньому попередньому побаченні в планетарії також були заготовлені питання. Ну, з усім цим стає зрозуміло, що спільних тем у них зовсім немає. Поведінка Надін тут то окрема історія. Вона на тому диванчику вже і вигиналась, і підморгувала. Намагалась там до Тараса і так, і сяк, а він іде пункт за пунктом по своєму листочку і, як завжди, демонструє свій багатющий словниковий запас зі слів «прикольна», «типу» і «опача». Я вже збилась з рахунку, скільки разів за випуск він сказав слово «типу». Здається, що в кожному другому реченні в нього воно. Особливо цікаво прозвучала його відповідь на питання від Надін, що він любить робити вільний час, яка в нього така терапія. Тарас, не замислюючи, сказав повтикати в телефон, попереписувати з чатом джі пі ті. І розповідаючи це, він засяяв, бо ось тут він був максимально щирий. Надін ще намагалась ставити якісь свої питання, Тарас взагалі не йшов на діалог.
Вона вже й на брудершафт йому натякнула, отримала у відповідь наступного разу. Ну, зате на бекстейджі Тарас каже, що кайфанув поряд з нею. Де він там кайфанув, я цього не побачила. Щоб хоч якось розбавити цю нудоту, Тарас пропонує Надін гру. Він ховає на собі листок папороті, а Надін має його знайти. Ну, я думала, ось тут вже почнеться вогник-вогник, жарко-жарко, але ні. Надін ледь торкалась його, шукаючи по кофті той листочок, чи за контрактом до нього заборонено торкатися. Знайшла вона його, ну і все на цьому. Ось тут поцілунок був би логічним, але ні. Вони сіли знову на диванчик. Тарас відмітив ну дуже, неймовірно важливу деталь, що у Надін одна прядка хвиляста, а інша ні. Ой, і я не знаю, вже якимсь там дивом стався той самий перший поцілунок проєкту, хоча справжнім пристрасним його назвати неможливо. Все виглядало так, наче по команді «камера, зйомка» вони торкнулись бистренько губами, коли сказали «стоп, знято», одразу відскочили один від одного. Вдома Надін почала переказувати дівчатам своє побачення, нащо це нам, ми, глядачі, щойно його бачили. Ось нащо дублювати і тягнути ефірний час, щоб переказувати побачення. Про поцілунок, звісно, вона промовчала. І ще цікава деталь. У цьому випуску після побачень жодна з дівчат не отримувала троянду. Наступне побачення в Ірини, в неї день народження, ну, звісно, жодної квітки. Про букет я вже мовчу. Хоча це елементарно, перша емоція, коли в тебе свято, ти бачиш чоловіка, який тобі подобається, і хочеш від нього бодай найменше жест уваги, букети, квітку. Гриша приєднався теж з порожніми руками. І одразу у вас сьогодні буде квест. Ось тут, на мою думку, почалось щось дивне. Ірина взагалі не виглядає як дівчина, яка за любий кіпіш. Тим паче така погода якась там була похмура. І організовувати ось якийсь квест, ну таке. Щоб отримати мапу, за якою вони поїдуть на сюрприз, їм треба пройти три етапи, зібрати код із цифр. Перше завдання – відповісти на запитання і отримати бали за ті відповіді, що співпадуть. Ну, звісно, співпало не все. Ірина почала нервувати. Ну таке, власне день народження, ти сидиш, хвилюєшся, засмучуєшся, бо щось іде не так. Друге завдання – зібрати пазл. Тарас із зав'язаними очима, а Іра лише керує голосом своїм, допомагає йому. Ірина так нервувала, їй ж в жар кидало. І якщо ви думаєте, що це було найкрінжовіше, ні, далі був просто повний звіздець. Тарас привів Іру стрибати джампінг. Так, це третє завдання. Цифру для коду дадуть після стрибка. І це виглядало, на мою думку, жахливо. Ірі по-справжньому було страшно. Тарасик стрибнув перший, мабуть, він захотів собі ось такий екстрім.
А хто там думав про ту дівчину? Іру всю трясло, вона була в паніці. І що ви думаєте? Жодного слова підтримки чи підбадьорювання від Тараса. Нуль. Він стояв і думав там щось бурмотів, що треба ось цифри, щоб той код, що робити. Вже Іра нарешті наважилась, підійшла до краю, і ось там їй в спину Тарас щось прошепотів, все буде хорошо, да. Ай, стрибнула Ірина, цифру отримали, скриню відкрили і по мапі поїхали на вечерю. Ось такий сюрприз, ось таке свято в неї буде. І знаєте, от саме тут і треба було показувати історію про те, як дівчина обирає себе, а не в минулому випуску. Ось тут дівчина повинна була сказати, якщо їй страшно, ні, я не стрибну, моє тіло, мій страх, де ще й мій день народження. Але чи це все було узгоджено до зйомок, чи просто Ірина не хотіла образити Тараса відмовою, не знаю. Не можу не відмітити знову дуже неприємний монтаж випуску, постійні різкі переходи, засвічені фільтри, щось пересвітлене, саме тоді, коли показували природу і зйомку не в приміщенні. У мене вже починає закрадатись думка, що, можливо, в них трапилась якась технічна проблема зі знятими матеріалами, і з цими фільтрами вони якось намагались приховати це. Бо ось так розмити красу Карпат, ну, це вже не естетичне рішення і дуже шкода. Їдуть Тарас з Ірою в автомобілі, і Ірина ділиться, що раніше відзначала іменини свої зовсім інакше. Наприклад, партнер знімав окремий будинок, де влаштовували справжнє свято. На що Тарас на бекстейджі видав коментар, що так роблять для коханок. Що? Що до чого? Звідки в нього такі стереотипи в голові? Ну, мабуть, йому відніше. І хочу також відзначити ще один момент, що Тарас охотніше коментує свої думки саме на бекстейджах, ніж безпосередньо з дівчатами. Чи там його перезаписують по декілька разів, я не знаю. Приїхали вони на локацію, ви думаєте, в ресторан? Ні. Сіли за якийсь маленький столик, не вечері нема, нічого. Тарас виніс маленький тортик, налив Ірині спонсорського чаю. Ой, такий день народження вона запам'ятає точно. От чому не могли поміняти з Надін побачення? Там було і ігристе, там була цікавість, це ліпка скульптури. Ну саме для день народження хоча б. А тут що? Ну так, букетик Тарас подарував, а от від себе щось крихітне, на пам'ять, дрібничку хоч якусь, нічого, чисто нуль. Для головного героя, для чоловіка, для холостяка це виглядає бідненько.
Ну, це позор. Трішки вони поговорили, вона зізнала, що любить кусати, куснула його за руку. Потім був такий самий поцілунок фальшивий, ніякий, на це було ніяково дивитись, все побачення закінчилось. Тим часом запрошення на побачення отримали одразу дві дівчини, Іра і Оксана, і побачення, ну просто мрія всіх дівчат. Я жартую, звісно. Повели їх вчитись кататись на кросових ендуро-мотоциклах, ендуриках. Тарасу, мабуть, знову захотілося нових емоцій, а дівчатам нікуди подітись. Мотоцикли важкі, дівчатам складно, та сам Тарас не одразу завівся. Іра молодець, вона сіла, справилась, поїхала, Оксана впала. Іра швидко просікла фішку, гепнулась поруч, щоб Тарас допоміг обом вставати. Ну, Тарас з великим задоволенням, до речі, піднімав саме Іру. Далі завдання в них було доїхати до якихось міток, обрати там три з п'яти варіанти, варіантів відповідей і потім порівнювати з вибором Тараса. У Іри з Тарасом співпали всі відповіді, у Оксани ні. Я думала, можливо, буде якась бонус якийсь, якась нагорода для переможниці. Ні. На зворотній дорозі Оксана вилетіла з траси і упала. Ну, такі були кадри неприємні, вона забилась, напевно. Але піднялась з посмішкою, сказала, що все ок, на обличчі в неї постійна якась маска, що все чудово, все прекрасно, хоча об'єктивно, ну там нема нічого прекрасного. Тим часом дівчата в своєму знову жіночому колі зустрілись із майстринею духовної роботи, щоб проробляти страхи. Юля, фотографиня, відмовилась брати участь, дівчата її, звісно, засудили, але тут я з нею згодна. Вона мала право обирати ось тут себе, на відміну від минулого випуску. Метафоричні картки, сумні історії, стояння на цвяхах – я все це пропущу, бо я не підтримую ось такий маркетинговий бред, який ніякого відношення до очищення чи духовності не має. Намовляти людей свідомо відчувати біль, щоб щось відпустити – це маячня. Але це лише моя суб'єктивна думка. Ви можете не погоджуватись з цим. Коли людина переживає сильний біль, мозок викидає ендорфіни. І здається ось тоді, що ти пропрацювала щось, відпустила, але такий самий ефект може дати дуже холодний душ, або якщо бігти до запаморочення. Про гігієну цвяхостояння я взагалі мовчу тут. Якщо вже робити такі практики, то потрібно ж мати індивідуальні гвіздки, щоб не ризикувати своїм здоров'ям. Ой, поїхали далі. У дівчат там на побаченні повний напряг, розмова за столиком зовсім не клеїться, між ними ось трьома в цьому складі немає жодного конекту. Іра літає у своєму космосі, Оксана стоїть на землі, ну а Тарас пливе за течією. Першими на тет-а-тет пішли Оксана і Тарас, дівчина розплакалась, бо мотоцикли нагадали їй сумну історію з життя. Що саме сталося, вона не розповіла.
Далі вони розбирали свої співпадіння у завданнях, ну, як завжди, сценаристи не дозволили жодних імпровізацій. Поцілунку не було, на цьому дякую щиро. Від мене. Наступною пішла Іра, вони то, теж обговорили свої співпадіння і поцілунку також не було. І останнє побачення на цьому тижні було у Насті. Виглядала вона дуже чарівно, дуже класно. Нарешті їй не накинули плюс десять років тим макіяжем і зачіскою. І перше завдання, ну, класика жанру, написати на листочку, що хочеш відпустити, і пустити корабликом по воді. Настя зізналась, що відпустила вже давно свої минулі стосунки, ну а тут хоче вже закріпити це остаточно. На бекстейджі Тарас прокоментував, що він побачив, що вона ще не до кінця відпустила. Дуже цікава людина. Чи вони спілкувалися, де ти це побачив? По обличчю? Він якийсь ем, дивний і, напевно, дуже важка людина в спілкуванні. Він чує одне, а потім робить протилежні висновки. Другим завданням було прокричати вголос образи чи страхи. Для цього вони перелазили через тин, щоб вже на галявині це зробити, і Тарас допоміг Насті, звісно, і вона жартома каже, що треба буде ще раз перелізти заради ось цих моментів. Тарас це просто проігнорував. Виявилось потім, що страхів у них немає, вони прокричали «Люблю життя» і побігли галявиною. Ось тут лунає фраза Тараса, що далі вони просто впали в траву і те, що було там, так і залишиться там, ну, типу секретом, бо нам не показували. І ось це дуже дивно, тому що в соцмережах були кадри анонсу цього випуску, де саме Іра бігла з ним повз мотоцикли, і лунала така ж сама фраза про траву, що вони туди впали, все залишиться там. Не знаю, скільки вони знімають варіантів, як вони потім це монтують. Я уявляю, скільки вже відзнято, мабуть, варіантів фіналу. Наступне завдання в них йти мовчки п'ятнадцять хвилин, а потім поділитися думками. Ну, тут Тарас умнічав про генерацію думок у тиші. Ну, але по його словнику з «ага, прикольно» й типу видно, який він генератор. Я дивуюсь, як актор може мати такий, ну, малий словниковий запас. Далі вони стають під водоспад, роблять фото, і Тарас помітив тату на сідниці у Насті і сказав, що о, не бачив її раніше. Хвилиночку. А коли, за яких умов він би міг цього не помітити? Вони вдвох при нас, глядачах, були лише на першій вечірці і у театрі на груповому побаченні. То нам не все показують чи що. Потім Настя з Тарасом сіли поїсти, вона багато розповідала про себе, про роботу, молодість, стосунки з родиною. І ось саме завдяки Насті це побачення було найцікавішим, найживішим за всі випуски. Настя його просто, це побачення, вивезла на собі. Тарас сидів, заслухавшись, дуже серйозний був, до речі.
А Настя дуже розумна, цілеспрямована, впевнена дівчина, активна. Тепер вона моя улюблениця, фаворитка на цьому шоу. Чудово розкрилася на індивідуальному побаченні, але я вважаю, Тарас її не обере переможницею, він її не потягне. Вона не заглядає йому в рот, вона не шепоче з придиханням коло нього. Ні. А у дівчат було дуже цікаве завдання до церемонії написати на сукні кожної, що вони про неї думають. Оля написала на сукні Насті, що вона не справжня, Валерії нічого поганого не написали, Ірині купальники теж нічого особливо поганого не написали. На сукні Іри написали, що космос, що вона дитина, це Даша написала через її інфантильність. А от Дашину сукню розписали, не шкодуючи її. Негативна, токсик, песимістка. Надін написали, що вона агресивна та маніпулятор, і з цим я особисто повністю погоджуюсь. На початку я вже розказала за маніпуляції з минулого тижня, і дівчатам в цьому випуску Надін відповідала якось дуже, ну, дійсно з агресією. В цьому випуску вона наділа таку собі корону, ну не менше, ніж була у Хасики Хюррем Султан з величного століття. Олі написали, що їй треба більше впевненості. Оксані написали, що вона лицемірка. Це їй написала Оля за ситуацією з Яною з минулого випуску. Ну, але справа в тому, що Олі не було на тому груповому побаченні, і ось ця ситуація, що там відбулась, вона її знає лише з чуток. І писати людині, що вона лицемірка з чуток, для мене це неприпустимо. А от Іра сказала їй в обличчя про лицемірство зі свого власного прикладу. Це вже інша ситуація. Тут дівчата помічають, ой, а Юлі нема фотографині. Ну дійсно, ви не помітили цього раніше. Тепер що, кожного тижня буде хтось у нас пропадати на церемонії? Юліну сукню розписали, до речі, словами «нещира і закрита». А тим часом показують Тараса, який дивиться відеозвернення Юлі, і в ньому вона каже, що їй важко, вона сумує за своїм сином і не бачить сенсу перебувати на проєкті. Ну, звісно, Тарас покликав її перед церемонією вручення троянд поспілкуватися. Тут почався просто повний абсурд. Юля несла таку чуш, то вона сумує за сином. Тарас пропонує організувати їй постійний зв'язок, щоб спілкуватися по телефону з сином. Юля вже каже, ні, в мене нема тут такого настрою, чи настрою, чи настрою в неї не було. Ой, вона так там крутила, так мутила щось. Робила все, щоб Тарас сам сказав, що сенсу далі немає, і відпустив її. Тому що ще з минулого разу вже було бачно, що вона не хоче перебувати на цьому проєкті, вона не хоче спілкуватися, але, мабуть, штраф за самостійне покидання проєкту сплатити не хоче. Тому і почала ось ці такі ігри, ці маніпуляції. Взагалі неприємно було це все дивитися. Тарас, звісно, гнівався, то зніме, скине свій піджак, то знову надягне. Врешті він провів Юлю, відпустив її, вона в машині щось розплакала, що вона не хотіла ще їхати, чи ще щось. Ой, коротше, Юля, пока. Тарас залетів до дівчат на церемонію і як на екзамені в театральний інститут продемонстрував усі свої акторські здібності. Злість, напруженість, роздратування, піджак то знімає, то знову одягає, психує. Каже дівчатам, хто тут для піару, одразу прощаємось, я тут для серйозних стосунків. <laughs> Тарас насмішив, що акторством, що промовою. Вже не втримав собі і каже, Софія тут з мутними історіями була, в Діани взагалі хлопець, Юля тут для піару, дівчата стали, роти пооткривали і почали нахвалювати, який він емоційний, який він мужній. Хай Бог милує, вже тошно чути в кожному сезоні холостяка оце йому поклоніння. Ой, що стосується надписів на сукнях, Тарас їх помітив, але взагалі не розпитував, не заглиблювався у це все, чому там такі, наприклад, слова, хто їх залишив саме. Тобто ця задумка була лише для конфлікту між дівчатами. По церемонії троянд. Першу троянду отримала Настя, наступну Ірина Купальники. Звісно, дівчата сказали, що це тільки за те, що в неї було день народження. Іра теж отримала троянду, Валерія також. Оля, на здивування всіх і мене особисто, теж отримала троянду. Оксана отримала свою троянду. Залишилась Надін і Даша. Даша отримала троянду, хоча всі дівчата до неї негативно ставляться. А ось Надін зробили таку саму інтригу, як колись була з Діаною на церемонії, бо троянд на столику вже не було. Ну, Тарас дістав цю троянду з карману в себе з піджака. Та закрутили вже, на мою думку, сценарій, щоб він сказав Надін, шукай на мені троянду, як папоротник на побаченні. Ото було б, дівчата там би в шоці були б. Але ні. Ось такий був випуск і мій невеликий далі особистий рейтинг та прогнози, що хочу сказати. Настя тепер моя фаворитка, але я точно вважаю, що Тарас її не обере, бо він не потягне її. Вірю зливам, що Надін буде в фіналі, але особисто мені вона не подобається. Як можна з такої яскравої, веселої дівчини зі знайомства ось так розкриватися зараз агресивною, маніпулятивною? Мені здається, це така дівчина, яка піде по головах. Іра єдина з дівчат викликає в Тараса хоч якийсь вогник оживлення в очах. Валерія – це моя друга фаворитка, але я вважаю, що на цей момент їй треба індивідуальне побачення. І Оксані також треба індивідуальне побачення, щоб зрозуміти, як вони розкриються, який в них буде взаємозв'язок з холостяком, щоб вже робити висновки. Ірина, Дар'я і Оля абсолютно для мене поза грою. Для мене вони головні претендентки на наступні виліти. Дякую вам за перегляд. До наступного випуску. Пока-пока!